Самоцінність чи самооцінка – це одне й те саме чи ні? Ні, це дуже різні поняття, і давайте розберемося, про що саме йде мова. От знаєте, якщо інколи в житті ви погоджуєтесь з кимось, так, знаєте, ну, м- так, ви говорите, але ви не хотіли погоджуватися. І це вже не вперше в вашому житті ми можемо говорити про те, що самооцінка на низькому рівні і самоцінність майже відсутня, тому що нам не хотілося і ми робимо щось проти своєї волі, але немає сили пручатися, ми не хочемо якихось конфліктів, ми їх уникаємо, тому що, можливо, колись нас забагато критикували, можливо, це історія про те, що ви і пробували з кимось сперечатися, але завжди вас змушували все рівно робити, і ви такі, ну чого починати? Все рівно доведеться це робити. І ви уникаєте будь-яких конфліктних ситуацій, але робите те, що ви не хочете. От з цього я хотіла б почати це відео. Самоцінність і самооцінка. Що таке самоцінність? Самоцінність – це таке класне відчуття всередині нас, що з нами все глобально ок, з нами все добре, все гаразд. Нас ніщо не може вивести з рівноваги. Ну, тобто це абсолютно внутрішнє відчуття, на яке не впливає нічого зовні. Ну, ось, наприклад, якби мені сказали, Маріна, ти дура, ну я б сказала, цікава інформація. Я не повірила в це абсолютно, тому що мене це не чіпає. Я знаю, що я розумна. Розумієте? Або мені хтось би там сказав, що я погано роблю свою роботу, якщо ця людина не є моїм шефом, босом там, або не є тим, кому я довіряю в професіональному плані, розумієте? Я така, ну, це твоя точка зору. Ну, до мене вона не має жодного відношення. І це надзвичайно важливо. Зачепити неможливо людину, у якої все добре з самоцінністю. Самооцінка – це завжди щось зовнішнє, розумієте? Нас оцінюють. От самоцінність – це ціна, цінність чогось, розумієте? Самооцінка – це оцінювання. Хтось має за якоюсь шкалою оцінити нас в порівнянні з кимось. Завжди важливо розуміти, що людина з хорошою самоцінністю ні з ким себе не порівнює. Їй нормально, вона в мирі, в злагоді з собою і зі світом, в якому живе. Людина, яка орієнтується на самооцінку, яку легко похитати просто, тому що це завжди критерії зовні. І Бог на хто нас оцінює, розумієте? Наведу приклад. Хтось там співає, комусь не подобається, хтось співає. А ти що? Викладач співу, у тебе у самого є голос там, чи ще щось. Ні, звісно. Але це може вибити людину на декілька днів або тижнів просто з хорошого настрою, тому що комусь не сподобався спів. Але ж слухайте, що тут порівнювати? Завжди буде хтось у когось кращий голос, а у когось гірший, у когось абсолютний слух, а у когось немає. Що ми порівнюємо? А ще коли порівнюють зовнішні дані, я взагалі дивуюся, тому що люди, ми різні, ми різні. Це як порівнювати відбитки пальців. За якими ознаками ми скажемо, у кого вони кращі? От в порівнянні з чим?
Як? Ну, природа нагородила і нагородила, оце все, що маємо. Як ми з кимось можемо порівнювати? Хтось завжди буде стрункішим, хтось завжди, розумієте, буде вищим чи нижчим, у когось нога буде довшою чи коротшою. Ну, коротше, тут неможливо виграти в цій боротьбі. І це нас виснажує, коли ми намагаємося відповідати якимось стандартам, яким досить складно відповідати. Самооцінка – це завжди гонитва за якимось кращим результатом. І інколи це працює на нас, а інколи проти нас. Треба вміти осідлати цю самооцінку так, щоб це було завжди на нашу користь. Це можна зробити, коли у нас дуже добре сформована самоцінність. Тому що, що б там не сталося, розумієте, я розумію, ну, невдача. Але якщо я цього хочу, я цього буду досягати. Так чи інакше. Зараз сіду, сяду, проаналізую, що там не вийшло, побудую новий планчик і піду робити. Так відбувається ситуація за умов, коли у нас все добре з самоцінністю. Ситуація інакше відбувається, коли у нас все погано з самоцінністю, і самооцінка як маленька частина самоцінності теж десь там глибоко в прірві, розумієте? І коли у нас щось не виходить, ми такі, я невдаха, у мене завжди не виходить, чому є люди як люди. Ми клюємо себе, ми болісно реагуємо, якщо хтось щось косе скаже в наш бік, де яка різниця? Люди таке мелють, таке просто. Якщо до всіх дослухатися, збожеволіти можна. Всі мають свою думку, ну майте її, а я тут до чого, розумієте? Але якщо людина з несформованою або зруйнованою самоцінністю і низькою, звісно, самооцінкою, то ми плачемо, коли сваримося вдома. Звісно, коли сваримося вдома, що там, яка ціль, коли люди сваряться? Зачепити болісніше іншу людину. Таке верзуть, таке несуть, що потім люди тижнями збираються, ображаються, як ти міг таке сказати. А чого ти в це повірила? Ну, людина може сказати все, що завгодно. Це неправильно, але може сказати все, що завгодно. Чому ти віриш в це? А чому віриш? Тому що зруйнована самоцінність або її взагалі не існувало. А це той базис, на якому ми спираємося, і ми розуміємо, що зовнішній світ – це зовнішній світ, а я з собою в злагоді і мирі. Зі мною все добре, мене вивести з рівноваги майже неможливо. Але коли її немає, то будь-хто виводить мене з рівноваги, розумієте? Подарували квіточки, ми такі, а, клас, мене люблять. Не подарували квіточки, а, жах, мене не люблять. Забув про день народження там. Я жартую, ми з чоловіком двічі могли розлучитися, розумієте? Бо він двічі забував про мій день народження. І якби моє життя і думка про себе формувалися лише на підставі того, що пам'ятає про мене чоловік, про мій день народження там чи ні, ми б розлучилися, їй Богу. А якби я ще й про нього думала лише на підставі того, він правильно вчинив чи неправильно вчинив, то, Боже, жити було б досить складно. Але коли внутрішня самоцінність нормальна, ми розуміємо, що життя буває, з ким не буває. І про день народження коханої дружини теж можна забути, і це можна пережити. Якщо щодня у вас хороший день, от розумієте? А якщо щодня поганий день, ми чіпляємося за якісь штуки, які насправді не важливі. За Новий рік, це ж свято, розумієте? За день народження, це ж свято. Як ти міг мене образити, чи могла мене образити на мій день народження?
Слухайте, триста шістдесят п'ять, а інколи триста шістдесят шість днів в році. І якщо кожен з них хороший, то день народження лише один з трьохсот шістдесяти п'яти днів хороших. А якщо всі погані, то нам нестерпно хочеться хоч щось зробити хорошим. Якщо у нас хороша самоцінність, ми можемо зрозуміти, що день може піти класно, а може піти не класно, але на життя загалом це не вплине. Якщо у нас зруйнована самоцінність і низька, звісно, самооцінка, це може вплинути на нас так, що ми тиждень будемо плакати, що день народження, на який я сподівалася, що він буде класним, пройшов не так. От розумієте? Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, коментуйте, тому що я читаю коментарі і відповідаю на них, а тема мега актуальна просто. Ну і, звісно, дякую за підтримку українського контенту. Коли формується самоцінність і самооцінка, і що на це впливає? Наше дитинство, коли ми маленькі зовсім, таке класне схвалення наших батьків, коли ми зовсім-зовсім маленькими, допомагають нам отримати оцю цілісність, бо словами її дати неможливо. Батьки теж бувають в різному настрої, розумієте, і тут нам їм подобається, як ми малюємо, а тут їм не подобається, бо треба обережніше малювати, не виходити за лінії, розумієте, бо поганий настрій у батьків. Ось оце хитання батьків розхитує дітей і не дає можливості сформуватися цій самооцінці хорошій, яка є частиною класної, глибинної самоцінності. Коли батьки схвалюють дитину, ось, наприклад, плаче дитина, розумієте? Дехто з батьків там зривається, перестань плакати, там не бігай, не стрибай, не те, не се. І це от така історія, коли вони не схвалюють поведінку дітей. А що таке схвалення? Це, звісно, не те, що ну поплач, поплач, та молодець, що ти плачеш. Ні, це не про це. Це коли ми усією душою, серцем і розумом намагаємося зрозуміти, чого дитина прагне, особливо в тому віці, коли вона не може розмовляти. Бо плач – це інформація. І ми, як дорослі люди, розуміємо, щось сталося. Чи забавити дитину треба, ну нудно їй, чи хоче обіймів, чи, можливо, хоче поїсти, чи, може, некомфортно, чи страшно. Ми намагаємося зрозуміти, і тому ми добріші до дитини в цей момент. Ми не говоримо, яка ти молодець, що ти riдаєш. Ми просто намагаємося її підтримати в цей момент усіма способами. І ось так день за днем це впливає на самоцінність, на формування самоцінності, оцього гармонії, балансу і того, що зі мною все добре, і коли я плачу, і коли сміюся, і коли стрибаю, коли кричу, і коли голосую, і коли тихесенько сиджу або тихесенько сплю, коли я принесла п'ятірку чи коли я принесла двійку зі школи. Розумієте? Батьки, які поцілували, не накричали за погану оцінку, а спробували з'ясувати, що там пішло не так, чи нудно викладає вчителька, ну просто загубилася дитина в якійсь темі, давайте підтягнемо тему. Ось така реакція батьків допомагає дитині зрозуміти, мене люблять за будь-якої погоди. Що б там не відбувалося, в будь-якому стані мене схвалюють і люблять. І саме це формує класну, глибинну, чудову самоцінність, яка, звісно, вплине на самооцінку, тому що ми були в стані, коли був великий плюс, і в стані, коли був великий мінус. Життя не зламалося, і ми мали прихильність своїх батьків. Тож, коли ми потрапляємо в ситуацію, війна, все змінилося, треба переїхати там в іншу країну або залишитися в Україні. По-різному люди приймають рішення, бо є різні обставини, за яких вони приймають ці рішення. Ми знаємо, що так, життя змінилося. Не так, як раніше. Хтось втратив роботу, хтось не розуміє, як вибудовувати далі це життя, хтось просто заморозив себе, сім'ї розлучилися. Але ми розуміємо, якщо у нас хороша самоцінність, розумієте, добре сформована самоцінність, подолаємо, впораємося, все буде добре, полюби, мову вивчу, спеціальність отримаю, країну відбудуємо, дитина там більше плаче в цей момент, ну, звісно, зрозуміло, адаптація. Іди сюди, моя люба, чи мій любий. І ми теплом і любов'ю огортаємо ще не тільки себе, а й людей навколо. Це ознаки хорошої, класно сформованої самоцінності. І коли ми думаємо, втомилися, відпочину трохи, розумієте, це ознаки хорошої самоцінності. Але коли її немає, ми такі втомилися, не втомилися, продовжуємо себе руйнувати і всіх навколо руйнувати, бо у нас є оті реперні точки, розумієте, дуже добре і дуже погано, а балансу немає. І нас носить по тих хвилях, як дев'ятий вал в тому морі, розумієте? То ми на хвилі, то ми в прірві, то ми на хвилі, то ми в прірві. Немає балансу, ми не можемо втримати, нас вибиває з цього балансу абсолютно все. Як нам, якщо ми вже дорослі люди, сформувати свою самоцінність як фундамент, на який ми можемо спертися і подолати будь-які труднощі, адаптуватися до будь-яких обставин життя? Перше, що мені хочеться сказати, дивіться, самоцінність формується роками. Це не швидка історія. Якщо самооцінку, впевненість можна прокачати там за тиждень, за декілька днів, якийсь level підняти, зробити вищим і почуватися краще, то самоцінність формується роками і не залежить від того, що відбувається зовні. І працювати потрібно лише з нашим мисленням, з тим, що ми думаємо, як ми думаємо, і що ми собі дозволяємо і не дозволяємо. І перший крок, який потрібно зробити, дозволити собі не робити те, що ми робили завжди. Звучить дивно, але я спробую пояснити. Багатьох жінок виховують, що ми маємо все робити по дому, за всіма прибирати, щоб от все прибрано, тільки потім ти відпочиваєш. Але хороші жінки, вони не відпочивають, знайди собі нову роботу. Розумієте? І ми заганяємося так, що неймовірно, ми втомлюємося, вигоряємо, ми починаємо кричати і зриватися на тих, кого ми любимо.
Чому? Тому що у нас всередині, ось тут, ось тут, ми просто скуті тим, що можна і що не можна. Тож і починати роботу з собою потрібно через мислення. Ми собі говоримо: сядь, відпочинь, прибери оцю метушню, недороблено і недороблено, хай йому грець, нічого не станеться, небо на голову не впаде, в пекло не потрапиш. І спочатку це дуже дивно, це прям неможливо. Аж тіло викручує, що ти не можеш собі дозволити ось того відпочинку. А хто ж буде робити, якщо не я? Люба, знайдеться багато людей, які будуть це робити не спочатку, але згодом будуть. І вперше, коли ти дозволиш собі, я вибачаюся, що на ти переходжу завжди на ви кажу, коли ви дозволите собі ось цей відпочинок всередині і розслаблення перше, це буде той перший грандіозний крок, який допоможе вам сформувати самоцінність. Тому що ніхто ж вам нічого не казав, це ж лише всередині нас оця вся історія. Цінуємо ми себе чи не цінуємо свій час, своє здоров'я, свої сили, свої емоції. Нам потрібно почати їх цінувати. Через що дозволити собі щось не робити, що ми можемо не робити насправді, але не дозволяли цього. Це перший крок – навчитися відпочивати. Від цього виростають крила. Другий крок – перестати всіх навколо обслуговувати. Я знаю багато історій, коли жінки з температурою встають, ідуть, комусь щось готують, поруч є чоловік і старші діти, наприклад, або діти вже не маленькі і самі могли про себе подбати, але я встану, піду зроблю, я ж мама. Так, ви мама, але ви людина, яка абсолютно себе не цінує. Точно, от якщо захворіли, ви маєте лікуватися, а всі інші мають щось робити самі. І не плутайте поняття, будь ласка. Нам, батькам, треба виростити самостійних дітей, а не дітей, які чекають, що хтось за ними все має зробити. Де той столик, з якого щезає той брудний посуд, розумієте? Перестаньте бути цим столиком. І це друга річ, яка підтримує фундаментальну першу. Це знову новий рівень свободи всередині вас. Розберуться, я довіряю їм, я ж вибирала класного чоловіка, у мене чудові розумні діти, якось вони там собі лад дадуть, розумієте? Ось ці думки мають бути у вас в цей момент, а я маю лежати і піклуватися про себе в цей момент часу. Це надзвичайно важливо. Я не скажу це англійською, але в світі набирає тренд, коли слово самоцінність, оце поняття самоцінність, замінюють на співпереживання, співчуття до себе, розумієте? І це просто розкриває очі, якщо ось так на це подивитися. Бо ну не можна і мати класну самоцінність і руйнувати себе одночасно.
Безжально до себе ставимося. Я не існую в цьому списку просто. Спочатку побут, діти, чоловік, робота, і нас там немає. Я нашого немає в алфавіті взагалі. Тож як ми тоді можемо перестати бути жертвою, як ми можемо перестати втомлюватися, як ми можемо вийти на якийсь новий щабель цього життя з горизонтом, там, де ми будемо класно почуватися, ото, признаєте, знайти баланс, work and life balance, розумієте? Щоб це знайти, потрібно перестати над собою знущатися і проявити до себе співчуття, співпереживання до себе. Це і є той шлях, який допомагає нам формувати класну самоцінність. І самооцінка теж зростатиме. Бо коли ви спробуєте так жити, коли ви по-доброму, справді по-доброму поставитеся до себе, у вас буде таке враження, що так можна було жити. І величезний сум за тим, що ви не почали робити це набагато раніше. Розумієте? Тож підтримуйте себе, будь ласка, цей шлях довгий, його можна пройти самостійно, почитати в інтернеті, як це можна зробити. Але можна пройти швидше зі мною, якщо вам заходить те, що я говорю, нижче під цим відео буде посилання на мій сайт, де є жіночий клуб, щочетверга ми збираємося, класні теми розбираємо життєві, що дозволяє жінкам розслабитися. На тиждень я створюю класну атмосферу. Жінки розслабляються, ми розмовляємо на дуже актуальні, важливі для нас теми, під іншим кутом дивляться на це і через це змінюють мислення. Саме так ми працюємо з самоцінністю, розумієте? І самооцінка підтягнеться, їй Богу підтягнеться, і життя зміниться на краще. А ще зараз свято наближається, Різдво майже витає у цьому повітрі. Тож у мене є для вас різдвяні знижки, значить, можна приєднатися до клубу за різдвяною знижкою, що надзвичайно приємно, або обрати будь-який інший тренінг. Переходьте нижче під цим відео, знову ж є посилання на різдвяний сайт зі знижками. Обирайте собі те, що вам потрібно, навчайтеся, а я з задоволенням вас буду підтримувати. Шановні жінки, будь ласка, от знаєте, є така крилата фраза: якщо сам не зробиш, ніхто так гарно не зробить. От якщо ми говоримо про самоцінність, це лише ми можемо зробити. Ніякі зовнішні оцінювання нам не допоможуть, тому що внутрішньо ми скуті. А нам треба розслабитися, нам треба навчитися давати собі внутрішні рівні свободи, які допоможуть вам інакше подивитися на життя і впоратися з усім, що на цьому шляху вам буде траплятися. Цінуйте, будь ласка, себе, цінуйте одна одну, приєднуйтесь до клубу, там неймовірні жінки з різних країн світу, які надзвичайно класно підтримують одна одну. Там я, яка надихає на життя. Тож просто подбайте про себе. Чекатиму на коментарі. Обіймаю кожну з вас.